Так, всім привіт, друзі, глядачі, підписнички. Так, давненько я нічого не знімав, так як в мене куча справ, куча роботи по будівництві. І так, на двох роботах працюю, так що таке. Часу щось для вас знімати, показувати взагалі немає. І так, сьогодні у нас така дощова мокренька погодка. Вирішив я поїхати заборонувати травичку. <laughs> Зазвичай, як то кажуть, хочеться щось зробити, зняти, показати, і все йде не так, як планується. То щось обламається, щось обірветься, то часом колесо проб'ється, ну таке. Ну, від цього нікуди не дінешся. Це таке. Ну що, друзі, по тракторцю я можу сказати. Працює все чудово, без нарікань. Ну, звичайно, є деякі моменти, які потрібно виправити. А так, навісочка взагалі по красоті. Дровцята возив, все тримається, і пробував орати, і боронувати, що вже тільки не пробував, все класно, без нарікань. Тобто, якщо хтось хоче спробувати заварити гідробак, варіть, пробуйте, це вам дуже зекономить кошти. Так, друзі, не знаю. Підняв, начебто прицепчик невеликий. Ну, поки що все чудово. Зараз по ямках проїдемось, побачимо, як воно гупне чи не гупне. Навіть, друзі, завод не дає гарантію на заварену деталь чугунну. Тобто мені ні один зварювальник не дав гарантію, скільки я їх шукав. Такий прицепчик. Доволі непоганий. Ну, я скажу. Поки що тести показують чудово. Так, що у нас по тракторцю? Начебто все нормально, мастило все на місці. Борінка причеплена.
От, друзі, на рахунок навісочки. Ось такий гвинт. Працює чудово. Це такий потужний гвинтик я зробив. Ну і начебто все тримається. Все попереточував, все добре. Отакі борінки позичив. Звичайно, можна щось з металобрухту зробити собі таке, але я хочу зробити на три борони сцепку. Тобто, бачу, всі по дві тягають, ну, я хочу так, щоб кожна борона була більшість по колесу, і по центрі в мене є така трошки легша, одна легша. Тоді щось можна буде зробити, зварити і робити. Ну, а так, в принципі, все чудово, все нормально. Тільки, як я ж кажу, єдиний момент, що щось почала паливна барахліти. А так, все непогано. Так що, друзі, запускаємо двигун і їдемо боронувати нашу травичку. Вже я її підживив, така погода дощова. І саме момент зараз її проборонувати, порозбивати кротовиння, щоб мені на літо було рівна ідеальна площа. Все, друзі, погнали. Так, друзі, майже приїхали. Ось це в мене тут був овес в минулому році. Дуже добре сипнуло тут. Взагалі класний овес гарний був. Ну і це далі крайня площа в мене травички. Батько вже її підживив. Ну, зараз, власне, ми ще її проборонуємо, трошки кротовиння позбиваємо. Так, друзі, от ми вже й приїхали, вже на місці. Отакенька, власне, в мене й площа тут. Чесно скажу, вже тут ніхто не тримає ці поля, вже всі позакидали. Тобто нікому це не вигідно зараз. Тоді лишилося ще в мене тут ось ця площа сімнадцять сотей.
І ще ось метрів тридцять звідси теж десять сотей. Тобто вже комбайни сюди не ходять. Так само кажуть, бідова земля. Ну, але якщо дати нормально гною, підживити, то відповідно буде урожай. Так що, друзі, таке. Якби не було тракторця, я б теж його не, не займав зараз, не користувався б цим полем, але якщо є чим, то чому б і ні. Краса вийшла. Вносили добриво десять кілограмів на десять сотей, тобто десь біля п'ятнадцяти кілограмів сюди було внесено. Тобто навіть трошки менше норми ми вносили, бо тому що буде його споживати корова, кінь, то ми чисто так підживити просто і все, щоб не перестаратися. Іноді бувало таке, що посиплемо селітрою, то просто худоба не хоче їсти. А так, трошки бороною пройшовся, проборонував, підживлено, ну і все. Я думаю, можливо, на наступний рік вже його підсіємо. От такий, друзі, весняний вечір в лісі. Пташки співають, краса. Да, добре, що зробив, щоб регулювалися зеркала, бо через ліс їхати, то можна й лишитися без них. Така трошки вузьковата дорога, зараз ще гілякою зачіплю і відірву. Ну і от добрався до другої площі. Можна було по кругу поїхати, там дорога ширша. Ну і ось ще мій один сінокіс. Вже он ялинки поросли. Ну нічого. І зараз теж його пробороную. І ще в мене така дяжечка двадцять п'ять сотий в лісі. Все, друзі, добралися на наступну площу. Ось така ще площа в лісі є. Так що якось так. Теж вона підживлена. Зараз її боронуємо і все. Якось так він некоректно став працювати. О, трошки протраює. Я не знаю, що це може бути. Чи форсунка, чи плунжери. Ось так він працює на низах, на нижніх оборотах, тому я не знаю. Буду, напевно, розбиратися. Даю більше газу, начебто нічого. Непогано. Більш-менш нормально працює. А так, на нижніх оборотах щось він почав талахкать. Чи це пальне неякісне, чи хто зна, що воно таке.
Ось це така канава. Такі горби. Взагалі класна штука, друзі, ця борінка. Щоб кожної весни таке робити. Ну все, друзі, з даною площею я справився. І не з однією, а з трьома. Ну і все, порядочок. Будемо чекати, щоб прогрівало сонечко і буде травичка наша рости. Ну а літом будемо її косити. Так що ось такий в мене пройшов робочий вечір. А на цьому, друзі, буде все. Всім па-па і до нових серій.